Бойовий модуль озброєний кулеметом, звичним для нас всіх Пе Ка Те радянського виробництва калібру сім шістдесят два. Він у нас рухається в двох осях по горизонталі. Він може робити багато обертів, тобто там сліпрінг, ковзний контакт, може робити велику кількість обертів навколо своєї осі, не обмежений по горизонталі. В вертикалі максимальний кут підйому сімдесят п'ять вісімдесят градусів, тобто можна достатньо високо його піднімати для ведення вогню по літаючим цілям. Швидкість повороту бойового модулю близько сімдесят дев'яносто градусів на секунду, в залежності від налаштувань системи. Також він оснащений двома тепловізорами, ширший для огляду і вужчий для уже безпосередньо ведення вогню. Зроблена, розроблена нами цікава система подачі боєприпасів. Вона гнучка, і це дозволяє змінювати кут достатньо високо, але через компактність цієї системи у нас при розробці виникали проблеми з клинами стрічки, утиканням при стрільбі, тому було оснащено додатковою системою подачі стрічки, тобто там електропривод, спеціальний механізм, який подає цю стрічку для того, щоб мінімізувати нештатні спрацювання кулемету. Також оснащено електронним компасом, за допомогою чого оператор бачить, який бік наведений кулемет відносно півночі, і це полегшує роботу при бойових умовах при стрільбі для цілевказівки. Ми займаємося зараз виробництвом уже ен ер ка «Лють», масштабуванням і паралельно займаємося розробкою нових продуктів. Конкретно бойовий модуль, називаємо його «Хижак». Він універсальний, може використовуватись на ен ер ка, на бронетехніці, човнах, стаціонарних позиціях, можливо, на пікапах для виконання різного спектру задач. І це дозволяє ефективніше вести вогонь при русі носія цього бойового модулю.